Чому селі Зеленогір'я, що на сонячному узбережжі Алуштинського району Автономної Республіки Крим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, після закінчення восьмирічної школи в Привітному, Олександр зробив перший крок на своєму професійному шляху, вступивши до Полтавського професійного технічного училища. Тут він здобув спеціальність слюсаря-ремонтника, що стало міцним фундаментом його майбутньої праці.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він сумлінно працював на заводі Г Р Л, а потім з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дев'яносто третій рік докладав зусиль на деревообробному комбінаті. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року життя Олександра нерозривно пов'язалося з газовою промисловістю. Він приєднався до колективу Г П У «Полтавагазвидобування», де почав працювати слюсарем з ремонту технологічних установок на Яр-, на Ярівській У К П Г. Вже у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Олександр обійняв посаду оператора з видобутку нафти й газу в комплексній бригаді Ярівської У К П Г, де працював до дві тисячі двадцять третього року. На виробництві Олександр зарекомендував себе як стриманий і винятково добросовісний працівник. Він завжди виконував поставлені завдання вчасно, з глибоким знанням справи та бездоганною сумлінністю. У колективі Олександр користувався заслуженою повагою та беззаперечним авторитетом. Його доброзичливість та готовність допомогти були відомі кожному. Він ніколи й ніколи не відмовляв у підтримці. Активний учасник громадського життя колективу, Олександр завжди демонстрував виняткову працездатність, високий професіоналізм, незмінну порядність та щиру людяність. У дві тисячі дев'ятнадцятому році за вагомі здобутки, за високу професійну майстерність з нагоди Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості Олександр Алікович був нагороджений почесною грамотою. Коли над Україною нависла смертельна загроза, у дві тисячі двадцять третьому році Олександр Ковальчук, не вагаючись, приєднався до лав Збройних сил України, ставши на захист рідної землі свого народу та своєї родини. одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку Олександр Алікович Ковальчук героїчно загинув. До останнього бою він виявляв відвагу та стійкість, віддавши найцінніше своє життя за свободу та незалежність України. Шановні присутні, дозвольте запросити до прощального слова міського голову Віктора Радька.
Дорогі рідні, шановна громада, двадцять третього лютого фашистська орда святкувала свій день. Ми стали дружні. І сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу, ви вдумайтесь, шістдесят сьомого нашого героя. Це не просто цифри, це сльози, це відчай. І хай вони знають, що ми ніколи їм не пробачимо жодної сльозинки, доньки, дружини, онуків. І завжди говорю словами одного народу, це Джохара Дудаєва. Він сказав, що Росія зникне, коли зійде українське сонце. Віримо, що в дві тисячі двадцять п'ятому році так воно і буде. Горіть їм в пеклі. Слава нашому герою Олександру! Слава Україні!
Ворог нещадно вириває з наших лав найкращих синів і доньок України, тих, хто був опорою для своїх родин і надією для батьківщини. Кожна втрата – це невимовний біль, що пронизує серце. Рана, яка ніколи не загоїться для рідних і близьких. У Олександра залишилася у скорботі кохана дружина Людмила Петрівна та дві доньки Анна, Алла і улюблені онуки. Його ім'я завжди буде вписане золотими літерами в історію України, а пам'ять про його жертовність житиме у серцях рідних, друзів, колег та всього українського народу. Вони йдуть у вічність, залишаючи по собі порожнечу, яку неможливо заповнити. Але вічний вогонь пам'яті. Та проти попри весь жаль і втрати ми вистоїмо. Ми згуртуємося ще міцніше, перетворимо наш смуток на непереборну силу спротиву. За кожного нашого героя, за кожну сльозу, за кожен зруйнований дім ворог заплатить. І наша помста буде неминучою та справедливою. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні! Траурний мітинг пам'яті воїна Ковальчука Олександра Аліковича оголошується закритим.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Повернути державний прапор України.
І світу проміння ти її осіни.